двадцять другого січня у Шосткинській центральній міській бібліотеці говорили про соборність України. З нагоди одного з найбільших державних свят зібралися представники громадськості, історики, учні навчальних закладів міста. Після мініфільмів про становлення української державності короткий екскурс в історію України провів Федір Пушкар, учитель історії Шосткинської школи номер один.
тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, двадцять другого січня о дванадцятій годині і відбувається акт злуки, приєднання Західноукраїнської Народної Республіки до Української Народної Республіки. Змінюється і статус земель Західної України. Вони стають областю в складі Української Народної Республіки, а герб, який вони прийняли, це лев золотий на синьому тлі, був замінений на загальний тризуб. Пройшло два десятиліття після втрати Україною можливості в двадцятих роках отримати незалежність. Потім у нас були десятиліття комуністичного режиму, і лише в тисяча дев'ятсот дев'яностому завдяки перебудові, можливості, гласності Народний рух України зумів зібрати живий ланцюг, який простягнувся від саме Івано-Франковська до Києва.
За інформацією з різних джерел, кількість учасників ланцюга коливалася від чотириста п'ятдесяти тисяч до півтора мільйона. Один із представників Народного українського руху Михайло Скорик, який був присутній на заході в бібліотеці, розповів цікаві факти про події тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Я, звичайно, не був учасником цієї дії у дев'яностому році, але В'ячеслав Чорновіл розказував, як це вони утворювали. Тобто, коли виникла у Народного руху України, тоді була це громадська організація, провести такий захід, то дуже перелякались не тільки в Кремлі, а навіть і в Києві Це Ка Ка Пе Ес Ес теж налякались, бо це відчувало, що Україна об'єднається і буде незалежною державою. І В'ячеслав Чорновіл казав, що ми декілька разів делегації ходили до третього секретаря Це Ка Ка Пе Ес Ес України Леоніда Кравчука, щоб дозволили провести цю дію. Ну і дозволили, і її провели. До речі, Кравчук допоміг із Міністерством внутрішніх справ, щоб міліція забезпечила порядок на цій ділянці дороги від Івано-Франківська до Києва. От. І ця подія Вона не менш значима, ніж подія дев'ятнадцятого року. Чому? Тому що всі зрозуміли, що є така нація українська, є, була така держава і має бути далі така держава.
Зберегти соборність і незалежність України вдається лише завдяки любові народу до своєї країни. На цьому наголосив шосткинський міський голова Микола Нога.
Оця історична спадкоємність, яка в нашому, в наших людях, в нас, у шосткинців, які боронять, які сильні, які не здаються, які перемагають. Ми повинні пишатися своїми людьми. Більшого, ціннішого в кожного нас, ніж нашої України, ні в кого нема і не буде більш ніколи.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Шосткинський підприємець, афганець та письменник Володимир Півторак звернувся до присутніх у читальній залі бібліотеки.
Собор і соборність – це слова одного кореня. Це об'єднання людей на якійсь території з якоюсь великою ідеєю. Сподіваюся, що така ж велика соборність з'явиться у нас тоді, коли після закінчення війни ми почнемо відновлювати свою велику країну. І дай Бог цій соборності в нашій країні бути багато-багато віків впереду.